Чоловік каже, що не було обіцяного приморозку, а він таки був. Бо бачу, що біліє на листочках, на клубніці. І ось добре видно на радюшці, що він таки був, той заморозок. Не знаю, наскільки він шкідливий, чи пошкодив він наші рослини, бо, звичайно ж, не все вдалося накрити. Вчора вже геть ввечері підгорнули трохи картоплі. Ну, ще не вся картопля зійшла. А це ранні сорти. Ми намагаємось врятувати її підгортанням. Якби вона була маленька, можна було б загорнути з головою. Але таку вже не дуже так загорнеш. Сьогодні попрошу, щоб виніс солом'яного тюка, і буду зверху ще мульчувати соломою. Лиш цибульники або аліуми позадирали голови і стоять собі немов на параді. Що їм до тих заморозків? Не бояться вони ніяких заморозків. А я вас вітаю на каналі Село-ти моя доля. І сьогодні мова про заморозки. Бажаю всім доброго здоров'я, мирного неба, успішної праці. І щоб ніякі заморозки не змогли знищити плоди нашої праці. Не було в нас необхідного в цю пору дощу, але волога в ґрунті ще ось так зберігається. Як я сказала вчора, намагалися загорнути трохи картоплю, наскільки це можливо, бо вже вона підросла і добре вже не загортається. Та й такі грудки в землі, бо садили, коли ґрунт ще був мокрий. І отака груда всередині, ледве протягнули того плужка. Тут кусочок невеличкий. Але це рання картопля Рів'єра і Кіранда. Так що дуже шкода буде, якщо морози її поморозять, бо більше в нас нема для того, щоб її пересадити. Звичайно, не всі культури бояться заморозків весняних. Ну, знаєте, що цибулі Не страшні заморозки. Бурячки також не дуже так бояться. Єдине, що якщо великий заморозок, то можуть потім стати висадками, пострілкуватися. Салати також не бояться. І, звичайно ж, найбільш вразливі це помідори, перець, полуниця, огірки, кавуни хто висадив. І селера не боїться заморозків. От її щось з кореня під'їдає, вже чоловік і покропив, але не знаю, чи вдасться врятувати. Ось такі фокуси, напевне, совка вичвирає, під'їдає з ґрунту. І горох не з лякливих, не боїться, він тільки витикається. Там вище на ділянці, наверху на горбі є ще посіяний горох, але він дуже погано посходив, чоловік його понасівав. А це цибуля Ексібішн. Я рядок пересадила, а другий рядок ще в мене в ящику, потрібно пересадити. І на рахунок цибулі чоловік каже, що навіщо платити такі великі гроші за цибулю сажавку, яку ми купуємо, Радар, Шекспір і також інші сорти, котрі садимо на зиму. Бери, сій так само насіння, як оцю, як Ексібішн. От пересадила, вона не дуже так і пересадки боїться. Стоїть собі також, як солдатики. Ну, трохи піджовтіла деякого листочка, але сподіваюся, що з часом це виправиться і буде наша цибуля рости, буде мати гарні головки. Ну, звичайно, потрібно доглядати, рихлити і оберігати від шкідників і хвороб. Яке страшне для селянина та й для фермера також це слово весняні заморозки. Добре, як є щільний укривний матеріал, але ж не накупуєшся його того матеріалу на весь город, тим більше такий дорогий. Під ним нормально почуваються огірочки. Ще навіть, напевне, не всі посходили. Я їх посадила тут прокільченими і закриваю назад. Такий укривний матеріал і від заморозків має уберегти, і не дасть випаровуватись <clears throat> так швидко волозі, що також зараз для наших культур дуже важливо.
Бурячки кормові вже були під заморозками, навіть під морозами, коли ще були значно меншого розміру. Як я сказала, не дуже вони так бояться, але ж аби тільки не пішли в стрілку, щоб не почали гнати цвітушність. А про ці, правду сказати, кабачки я забулася. Я їх не накрила. Можна було хоч лопухами понакривати. Я забулася, що вони в мене тут є. Не знаю, буду бачити пізніше, як зійде лучше сонце, чи не попадають вони, чи не попекло їх тим самим нічним заморозком. Навіть жмутики трави, лопухи, гілки із листям можуть уберегти наші рослини від невеличких заморозків. А в мене вже й посходили кабачки в ґрунті, вони ось так не посапані і посаджені густо, звичайно, їх доведеться проривати. Не знаю, чи не пошкодило їх нічним заморозком. Поки що не можу нічого певного сказати. Зійде сонце, тоді й побачу. Правду сказати, я не думала, що вони вже так гарно мені посходили. Якщо все нормально, доведеться тягнути на город тюк соломи і на послідуючі ночі, а я бачу, що заморозки ще обіцяні і на цю ніч, і на слідуючу, а потім через пару днів знову ж таки, то доведеться прикривати соломою. В тунельному укритті, сподіваюсь, все нормально. Тут кабачки і огірки. Ще огірки потрібно буде прокільчити, насіння понасаджувати, бо погано насіння огірочків посходило. А посадила я тут бьорн і кібрію. Не буду відкривати. Вон там видно, що огірочок є маленький, хай там собі сходять і підростають. Розсадник накритий додатково ось такою якоюсь радюшкою. Ну, сподіваюся, що тут також все нормально, потрібно відкрити. Помідори в нас ще в ґрунт не висаджені.
І перець не висаджений. Частину перцю посаджено в теплицю. І навіть капуста не висаджена. Капусту вже потрібно було б і висадити, але думаю, може, дощ піде. Не треба буде поливати, бо дуже далеко воду носити. Але поки що нема того дощу. Вчора мав бути, впало дві краплинки, позавчора також. А далі нема вже, навіть не обіцяють його, того дощу. Помідори ще маловаті. І помідори, і перець я в відкритий ґрунт в більшості висаджую після 22 травня, після Миколи. Ну, навіть і тоді, в той час, вже в пізній весняний час, ще бувають приморозки. Іноді в нас навіть було таке, що і в червні ще поморозило і картоплю, і культури, котрі бояться заморозків. Як кажуть, на все Божа воля. Ну, капуста, як ви знаєте, не дуже так боїться. Тим більше, якщо вона висаджена і вже вкоренилася, то вона не боїться заморозків. Але просто, як я сказала, чекаємо, щоб пройшов дощ, щоб її висадити. Ось така моя вранішня екскурсія по городі. Перевірка, чи не померзли мої культури, як перенесли заморозок. Солодка кукуруза, вона вже перенесла заморозки раніше, бо чоловік її посіяв дуже рано. В такі сроки, коли кукурузу ще не бажано сіяти. І ще на іншому городі є, але там дуже забур'янено, поїдемо сьогодні сапати. Головне, звісно, переживаємо за картоплю і за полуницю. Трохи понакривала полуницю, але, звичайно, на все не вистачило в мене радюжок, щоб накрити. Про результати цієї ночі заморозку, впливу заморозку на наші культури можна буде судити тоді, коли зійде добре сонце, і будемо бачити наслідки. А зараз відкриваю. І, звичайно ж, і надалі буду молитися, щоб ні цей, ні наступні заморозки не завдали шкоди нашим рослинам, рослинам, біля яких ми так старанно гнули спини, трудили наші руки і, звичайно ж, затрачали і кошти для того, щоб їх посадити.
І на насіння, і на посадковий матеріал також. А я бажаю всім тихого, мирного дня і ночі без заморозків, і миру, бо в нас знову недавно гудів сигнал тривоги, і, як чоловік мій каже з іронією, що старший брат знову до нас в гості приїхав. І навіть чути було ніби вибух, не знаю, можливо, знову десь у нас в області знешкоджено якусь ракету, а можливо, десь було і влучання. Можливо, знову ці нелюди принесли комусь горе на нашій мирній українській землі. До зустрічі, дорогенькі!